Шукаєте ультралегкий, ультракомфортний та ультраякісний візочок? Це про дитячий візок нового покоління Carrello Ultra. Рама виготовлена з полірованого анодованого алюмінію, що відповідає високим стандартам комфорту, безпеки та функціональності. За амортизацію відповідають пружинні амортизатори на усіх колесах, а великі гумові колеса з протектором гарантують гарну прохідність по усім типам дорожнього покриття. Діаметр коліс 18 та 24 см. Батьківська ручка регулюється по висоті всього однією кнопкою, а в комплекті йде стильний рюкзак для батьків, дощовик та москітна сітка. Зовнішній текстиль візочка водовідштовхуючий із захистом від ультрафіолетового випромінювання. Люльку можна встановити як на адаптери, так і без них, що забезпечує комфорт батьків будь-якого зросту. Велика люлька розміром 42 на 84 см має гіпоалергенний знімний для прання внутрішній текстиль та зручний матрасик. Теплий та стильно прошитий чохол на ніжки щільно кріпиться до люльки за допомогою блискавки та має відворот для захисту від вітру з оглядовим віконцем, що повністю закриває люльку. Великий капюшон батискаф візочка має додаткову секцію збільшення та дворівневу систему вентиляції, а отже ідеально підійде як на теплі, так і на холодні періоди. Люлька візочка компактно складається для транспортування та від'єднується за допомогою кнопок Memory Button, що дозволяє від'єднати її всього однією рукою. Вага візочка з прогулянковим блоком всього 11 кг. Як і у всіх новинках цього року від Carrello, спинка тут регулюється не лише по куту нахилу, а й по висоті. А великий капюшон має додаткову секцію та оглядове віконце. Сам блок встановлюється в обидві сторони, а в комплекті з ним іде чохол на ніжки для холодних періодів. А за допомогою унікальної системи складання візочок можна скласти всього однією рукою. Рама візочка Carrello Ultra легко і компактно складається як з прогулянковим блоком, так і без нього. А купити цю ультра-новинку можна в Маля.